Доброго ранку, друзі! Я приїхала в гості до своєї сестри. Ось стою під такою гарною, красивою аличою, яка вся в квітах. І в гостях теж тут настала весна. Цвітуть нарциси. Гарні. Такі зробили. Скоро тюльпанчики зацвітуть. Так дуже гарно. Все розпустилося. Але я сьогодні хотіла вам розповісти про пасочки, які ми напекли. Тобто не я, а моя тітка Оля в справжній українській печі. Доброго дня! Зі святом Великодня! Ось такі пасочки попеклися в печі. В справжній українській печі. Я в гостях своєї сестри, і тут є справжня піч в літній кухні. Ось такі рогалики, смаколики. Як сказала Валя, пасочок дуже небагато, чуть-чуть. Але які ж вони красиві, які вони пухкі. Прям приємно на них дивитися.